Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Товариство «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Цього разу наша знімальна група відвідала село Максимівка Збаразького району. Село, яких багато на Україні з подібними проблемами сьогодення. Село завжди у всі часи жило своїм життям. І треба сказати, що життя це дуже відрізняється від міського ритму. Тут усе справжнє – природа, люди, їх роздуми про сьогодення. Спілкуючись з жителями села Максимівка, вразило те, що жоден з них не озлобився, не зневірився, а покладається тільки на себе і свої працьовиті руки. Селяни бачать порятунок у праці. Земля кличе в поле, а зараз у літню пору роботи у людей на полях хоч відбавляй. Але яка ж вона багата, та сільська мудрість! Як ці люди вміють тонко підмітити усі негаразди життя і дати їм справедливу оцінку.
Мої батьки з Перемишля. Знаєте, де Перемишль?
Угу. Так, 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 так.
О, мої батьки звідти, а я то вже, вже місцевий.
Так. А працювали все життя?
Ну, я всюди був, а остання колія, на колії.
Угу. То ви земельних паїв не маєте?
Ну, колії не добра.
Так. А хто має? А дружина?
Син.
Син має.
Син там з колгоспу.
Скільки має земельного паю?
Дві, дві триста чи щось.
Так, так. От, а от земельний пай, а розрах... хто, хто обробляє чи розраховується за земельний пай?
Раніше ми обробляли, а тепер віддали в оренду.
Угу. А самим було важко обробляти, так?
Ну, нема тран, нема чим.
Так, так, так.
Треба мати чим.
І віддали кому в оренду, і чи як отримують?
Ну, Врублевському, Врублевському.
Ну, а за паї маєте? Розрахувався з вами? Ще ні.
Все розрахуєш.
Ага, ще розрахується, то ви терплячий.
Ну, а що?
<laughs>
Ну, а, а де наше не пропадало?
Ну, а на чому ж ви виживаєте?
Я пенсію маю.
Скільки пенсії?
Дві триста. Що?
Так. А дружина?
А вона мало робила, вона має тільки тисячу.
Я народилася в селі Чагарах. Чоловік мій Добромирки, але все життя проробив в колгоспі. Батьки мої проробили все, ще й на пенсії робили в колгоспі.
То маєте вже паї? Маєте паї.
Маємо, ми, ми має тільки чоловік пай.
Угу. Скільки?
І син, син окремо живе, один пай має. Один чоловік має, бо я в Тернополі робила, то я паю не маю.
Так.
О, так.
І син має, і чоловік має.
Ну, син має чоловік, але син з нами не живе.
То скільки маєте паїв? Ага.
Син з нами не живе. Син має два гектари, щось і шість сотих, а чоловік має десь до трьох, бо то гірське таке, що не робить, бо то кадастрова оцінка землі була, і то задавали.
А ви? І кому віддали ті паї?
Ті паї ми маємо самі обробляємо поки що.
О, бачите самі, і що?
Е, ну, я вам скажу, що то є все збитково. То є все збитково, того що держава допомагає тільки тим, хто має багато землі. Я знаю, в світі, була в Польщі, там виділяють не хто має тисячі гектарів, а там дають дотацію. Маєте гектар на гектар, маєте два на два і так і далі. А в нас, хто має мало, от порахуйте. Якщо солярка по двадцять два, так? Міндобриво, я не знаю, по шістдесят чи дорожче навіть. Привозили нам під хату по сімдесят, по-моєму, мішок, один мішок. От так, що тепер оприскувати, мусите гербіциди якісь купити. Воно по нулях майже виходить. Ото що так, тримаємо корову, свиню і возимо на базар в Тернопіль. Ту не стаємо на базарчику коло, на привокзальній, ніхто талона не дає. Гроші беруть, але талона ніхто не дає там. Ніхто.
От хай послухають наші базари.
А станемо на дорозі там, фактично, я є інвалід другої групи онкозахворювання. По правді, я маю ту виведену кишку, маю стимулятор поставлений.
Угу.
І видите, я нині їду ще конем, торба на те, на сімдесят гривень коштує. От скажіть, як жити? От скажіть, і їде чоловік, дві грижі має, і має теж блокаду серця, і він їде з торбами, там торгує. Там міліція не має що робити, то на павів те гони, що стали коло плота, бо там ліпше на черво, ті, продати скоріше можна. Ой, отаке таке життя, життя зовсім, я вам скажу. Молоді не мають робіт, молоді не мають робіт. Ось моя дочка їздить в Тернопіль, вона має тисячу гривень, вона медик. І має дитинку. Все, на поїзд заплатить вісімнадцять гривень. І от попробуйте, що лишається. Нічого держава, ви собі як хочете, думаєте, але держава за нас зовсім не думає. Не ті люди приходять до влади. Не ті, ви, може, ви собі другої думки. А я вам кажу такою думку, яка я є. Ну як, щоб не дати до району разу автобуса? Ну, щоб раз на тиждень хоч йшов автобус, хіба ми все робимо то, що нам вигідно? А держава б не вигідно. Ну як то так не вигідно? Ну хтось до району має. Наприклад, мені треба до лікарні поїхати. Я не можу того, що сто гривень мені треба дати, щоб я найняла собі машину. сто гривень.
До Збаража. Ще як буде на мене чекав, то то на бензину, а ще за те, що мене завезе.
А найважче на селі – молоді, для якої немає ні роботи, ні перспектив для майбутнього.
Звати мене Христина, проживаю в селі Максимівка. Зараз на даний момент сиджу в, в декреті ось з доцею.
Угу.
Навчалася в Тернополі на агентство організації туризму, моя спеціальність, ну, поки не працюю, ну, хотілося б дуже працювати.
Отут треба організувати туризм у вас.
Так, так.
Тут таке гарне ваше село, клуб є в селі. От яке дозвілля, де молодь, де може молодь знайти свій час?
Ну, за, <laughs> за моєї, то ми постійно в клубі були виступи, концерти, дуже мені подобалося. Я брала активну участь в концертах також, тому що закінчила музичну школу. І, і, ну, ні, я в Тернополі навчалася.
Тут є і музична школа, так? Угу.
І, відповідно, тут і клуб.
Тут хороший клуб, так?
Так, так, так. І завідують клубу теж Наталя Тарасівна, така відпов... ну, жіночка, що і підтримує, і все.
Угу. Так що є де молоді подіти. Це просто робочих місць, нема де свої руки.
Так.
В селі Максимівка є гарний дитячий садочок, школа, лікарня, поліклініка. Якщо є діти, значить є майбутнє села. Підростає нове покоління, яке обов'язково, будемо надіятись, матиме краще майбутнє.
Школі п'ятдесят років. Ну, в залежності від того, як змінюється влада, то все ж таки на школу, <laughs> правда, не в повному обсязі виділяються кошти. Але цих коштів для ремонту приміщень, для зміцнення матеріально-технічної бази, методичної бази – це зовсім мізерні кошти. Тому ми цього року, сільська рада включилася і виграли грант.
Угу.
Місцевий розвиток спрямований на громаду.
На громаду.
Це є грант Євросоюзу і ПРООН. В даному випадку, коли зібралася громада села, це було в сільській раді десь у лютому, на початку лютому місяці, відповідним куратором, який курує даний проєкт в нашому Збаразькому районі, громада таки вирішила зупинитися на тому, що пора школу перекрити, тобто замінити покрівлю даху, як ми зна-, як зараз називають, <laughs> здійснити капітальний ремонт.
Ну, дах дійсно у вас дуже вже такий, що потребує ремонту.
Так, так.
І сходи, і сходи теж.
Звичайно, і, і сходи, і оздоблення.
Так.
Ми це сьогодні повинні зробити. Я маю на увазі в цьому місяці, можливо, почнуться роботи на десь середині червня.
і так далі. Проектна кошторисна документація виготовлена, проходить відповідну експертизу, вірніше вона вже прийшла. Таких зауважень до проекту немає, ми всі документи готуємо через куратора на Київ, бо саме Київ буде виділяти кошти. В даному випадку ми багато працюємо з донорами. Нашими на сьогодні донорами є ПАТ «Тернопільський кар'єр», це є «Оберіг добра». І на даний час найбільше таку суттєву допомогу нам надає фонд «Батьківський край» від агрохолдингу «Мрія». Ну, на даний час виділено на наш рахунок громадської організації, тому що я зараз і керівник чи голова правління громадської організації «Гроно Плюс», вони наш рахунок збагатили на десять тисяч гривень і буквально тиждень тому перераховані гроші на лінолеум. Ми хочемо в гімнастичному залі перестелити підлогу. Ну, це основні такі роботи, які будуть виконуватися. Я думаю, дай Боже всім здоров'я, але перш за все співпраці, вирішенні таких нагальних потреб, які, яких сьогодні є освітянська галузь, в тому числі наша школа.
Село Максимівка порізане безліччю широких і вузеньких вуличок, зелені долини, хати, що ледве видніються поміж садів, поля, що переходять у синій обрій далеко, і голубе небо з пекучим літнім сонцем. Тут немає нудьги, непотрібної метушні міста, немає місця для неробства, ледарства, бо це ж село. На території сільської ради знаходиться дві тисячі шістсот тринадцять гектарів орної землі, яку обробляють сімсот гектарів «Мрія Агрохолдинг», сто двадцять «Оберіг добра», п'ятдесят фермер «Ходачок», тридцять гектарів «Михайлів сад» і багато одноосібників. І всі вони по мірі можливості допомагають сільській раді. Але найбільше допомагає «Мрія Агрохолдинг».
Мрія Агрохолдинг, крім того, що сплачує податки, сплачує орендну плату, вона ще займається і соціальною допомогою. Значить, в цьому році прийнято рішення про те, що виділяється сто гривень на кожен гектар землі, якою обробляє Мрія.
Крім того, що кожному платиться пай.
Крім того, що платиться за пай, да. Значить, виділяється сто гектар на, на, на кожен обробляємий гектар. Значить, з цих ста гектар п'ятдесят п'ять гривень, тобто більша половина, приймається рішення самою громадою, на що вони мають витратити. Чи це школа, чи це садок, чи це заміна вікон, чи це заміна дверей. Ну, громада сама приймає рішення. Іншу частину це є проекти більш регіональні, тобто десять гривень йде на АТО, на допомогу на АТО, двадцять гривень на розвиток інфраструктури, безпосередньо це на ремонт доріг двадцять гривень, і залишок п'ятнадцять гривень це йде на зелені свята, Е, школи і новорічні свята, тобто допомога дітям. Якщо безпосередньо ми говоримо за Максимівку, значить, з початку року вже виділено і виділено і проплачено двадцять вісім з половиною тисяч гривень, з яких десять тисяч пішло на е, заміну вікон і дверей на церкву, вісім тисяч шістсот гривень пішло на е, ремонт покриття в спортзалі, то що попереднє покриття було у дві тисячі другому році замінене, але за ці роки воно вже зносилося, відповідно, вже, вже вимагало заміни. Тому гроші виділені, проплачено, лінолеум вже закуплений. Ми плануємо далі перевести тисячу, громада просить перевести тисячу тонн щебня для підсипання доріг, то буквально за найближчих там три-чотири дня ми це діло повинні зробити.
На території Максимівської сільської ради знаходиться три села.
Угу.
От, Чагрі Збаразький, Гори Строєвецький, це одна сільська рада.
І Максимів.
І, ну так, одна і Максимівка. От в нас є такий садочок, що він найкращий в районі, то є дійсно кажу, тому що е, проводяться в нас тут семінари, і на цей рік е, знову запланували в нас проводити семінар.
Угу.
От цей садочок я дякую завідуючій е, Пелех Надії Володимирівні, яка вона його зберегла з вісімдесятих років, де були великі проблеми, садочки і в дев'яностих роках, які розвалилися повністю.
Ну, але зберегла, то треба ще й було дати гроші якісь їй звідки знайти.
А з гроші, вона, вона сиділа без зарплати, але весь час пильнувала тут.
Угу. А от кажуть, що фіртку ту були зняли.
Це сво... А от тут покрали мені такий був чугунний забор, от так як от на воротах, весь, весь забор за дві ночі розікрали.
Угу. Угу.
І дежурила тут. З міліції були, ну, розік...
Ну, то розікрали свої, що ж чужі?
Ні, це взяли таксисти з Узбаража, які привозили людей, вони побачили, побили, зібрали цей весь брух і завезли, здали металолом.
А.
Ну, міліція їх знайшла.
Ой, нелегка праця сільського голови, так?
Так, так.
<laughs> Виживають.
Села зараз виживають на цих паях, які були роздані після колгоспу, коли роз, ну, розвалили ці колгоспи, як то сказати.
Так. Так, так, так. А земля лишилася, так.
Лю... Земля лишилася.
Росте гідне поповнення, наше майбутнє. Воно вже виховується на нових прикладах героїзму і народної звитяги. Зараз запрошую вас у село Хоростець Козівського району, де у День героїв вшановували пам'ять їх односельчанина Василя Порплиці, який мав псевдо Байда.
Село Хоростець Козівського району. Звідси родом Василь Порплиця на псевдо Байда. Своїми плечима він понад три роки прикривав діяльність Василя Кука, головного командира УПА і провідника ОУН на українських землях, який заступив цей провід після загибелі Романа Шухевича. Через Порплицю повстанці всієї України тримали зв'язок.
Ми маємо ось тут на цвинтарі пам'ятний могилу його, а насправді, де тіло його знаходиться, ніхто не може сказати.
Радянському Союзу повстанці дуже дошкуляли, а їхня діяльність била по його репутації. Тому Союзу потрібно було знайти командира, допомогти виявити його міг Байда.
Це був звичайний рядовий боєць, якого робота була невидима, але це була робота надзвичайно важлива. І, власне, коли ен ка ве ес запустило повністю всю машину, а координувалася операція по виявленню Василя Порплиці живим, то безпосередньо сигнали йшли з Москви.
У цих краях перебувала група повстанців, серед яких і Василь Порплиця.
Вони постійно приходили до нас додому, вечеряли іноді. Мої дід і баба допомагали їй харчами, пекли хліб.
Через зраду із дванадцяти повстанців не залишилось нікого.
Останні хвилини чи години свого життя повстанці захищалися і стріляли себе, щоб не здатися у полон.
Останніми загинули Байда та його друг із позивним «Дуб». Той застрелився, Василь же сильно поранився у живіт.
Його везли в лікарню, тоді розказують, що в Зборові десь його там тіло його побратима Дуба, по-моєму, Дуба, підперли під стіну, аби люди впізнавали, хто то є, а пізніше, де захоронили, невідомо.
За зв'язки з повстанцями постраждала родина Ореста Сінгалевича. Діда і бабу засудили, маму і тітку допитували та катували. Постраждала і родина Василя Порплиці.
Це село славне на великих борців за волю України. Вся родина Василя Порплиці була переслідувана. Багато хто з родичів попав на двадцять п'ять років покарання, переніс страшні ен ка ве дистські тортури, піврічні слідства, допити, побиття, знущання. І всі вистояли, всі вижили.
Подруга Байди Марія Сушник через все життя пронесла пам'ять про нього і після проголошення незалежності поставила пам'ятник у його рідному селі Хоростець. Зовсім поруч від невеликої дерев'яної церквиці, де його хрестили. Та неподалік символічної могили усім тим, хто загинув за волю України.
До організації свята долучилася агрохолдинг «Мрія».
Мрія В принципі, є дуже соціально відповідальною компанією, вона постійно долучається до запитів, які подають громади, і допомагає у їх реалізації. Скажімо, відносно села Хоростець, де ми зараз перебуваємо, от ми бачимо, що поблизу церкви є, вона обгороджена, буквально цього тижня завершено якраз встановлення цієї огорожі. Також, оскільки сьогодні така визначна дата, вшанування всіх героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, за її здобуття цієї незалежності, ми також допомагаємо у проведенні даного заходу. Ми допомагаємо з пальними у доставці колективів на дане святкування. Також надано певні кошти на організацію фуршету для харчування цих гостей, які сюди прибудуть на даний захід. Ми надаємо кошти на благоустрій, і сільська громада, відповідно, має можливість чи обкосити, чи там пофарбувати. Тобто це все залежить від запитів, які поступають від громади. Так, ми допомагаємо всім, чим фактично можемо, і реагуємо на кожен запит, який надходить від громади. Ми обробляємо на території даної сільської ради Августівської землі. Відповідно, з кожного гектара, де ми працюємо, ми надаємо допомогу у розмірі ста гривень на гектар. Ну і для мене це особисто також близьке село, оскільки Василь Порплиця, який фактично на могилі його сьогодні, якого ми відбудеться панахида, є моїм родичем, це брат мого прадіда. Він віддав найцінніше, що у нього було, це своє життя за нашу незалежність. Можна сказати, ми, ну, здається, пройшли вже ці роки, що потрібно віддавати життя, і потрібно брати ручку в руки і працювати на папері, економічно розвивати нашу державу. Але бачимо, що ситуація на сході України демонструє зовсім інше, що знову ж таки потрібно брати у руки зброю і боронити нашу державу. Тому е, приклади наших прадідів, які зі зброєю в руках боролися за нашу незалежність, є е, зразковим для нас. Він, його потрібно підтримувати, популяризувати і завжди бути готовим до оборони рідної землі. Особистість неоднозначна в нашому роді, тобто людина, яка все життя горіла Україною, переймалася її, хотіла її незалежності. Вона е, хотіла, щоб наші, ми з вами жили у спокійній, стабільній державі, у своїй власній домівці і щоб ніхто над нами не керував. Якихось таких безпосередніх розповідей, як таких, не було, оскільки він фактично постійно бував у підпіллі, по різних територіях України пересувався. Відповідно, на рідному селі менше бував.
Нещодавно студентські та педагогічні колективи Борщівського агротехнічного коледжу приєдналися до всеукраїнської акції «День української вишиванки». З цієї нагоди усі, і викладачі, і студенти одягнули свої вишиті сорочки і прийшли на роботу та навчання. А обідньої пори у саду коледжу відбулась унікальна фотосесія на згадку про цю подію. Директор коледжу Ярослав Козій вважає, що такий захід сприятиме вихованню у студентської молоді почуття власної національної приналежності, її залучення до активних дій, спрямованих на популяризацію та розвиток української культури. Також студенти записали зворушливе відео звернення до воїнів АТО, які зараз несуть нелегку службу на передовій, із побажаннями пошвидше повертатися додому з перемогою. Давайте ж подивимось разом це відео.
Дорогі наші захисники, мужні оборонці!
Дорогі наші захисники, мужні оборонці, ваші матері, сестри, брати, діти і батьки щоденною молитвою намагаються вберегти вас у кожну найнебезпечнішу хвилину перебування у крайніх вогняних позиціях та підтримати силу вашого духу, вашої мужності і незламності.
Ваш героїзм зворушує серце кожного українця, адже, незважаючи на всілякі негаразди та зневіру, ви залишаєтесь завжди справжніми, завжди патріотами, завжди чоловіками.
Завдяки вам на всій мирній території України цвітуть вишиванки, лунають останні дзвоники, звучать щемлі акорди випускних.
Ми, випускники Борщівського агротехнічного коледжу, надзвичайно вдячні кожному з вас за можливість мріяти, планувати майбутнє, сподіватись завжди на краще.
А краще – це завжди мир, спокій, щасливі посмішки дітей, розмай вишиванок під безхмарним небом.
Ми щиро бажаємо, щоб ви всі якнайшвидше повернулись до своїх батьків, дружин, дітей, до рідних і близьких.
Наша дружня коледжівська родина з нетерпінням чекатиме на ваше повернення.
Повертайтеся живими! Слава Україні! Героям слава!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми: Товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо і розвиваємо наш край. Товариство «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю.
Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше двадцяти років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.